Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 426-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Авіація Сил оборони України завдала за минулу добу 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів.
Окрім того, наші захисники збили 10 ворожих БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували 690 російських окупантів, знищили 5 танків, 12 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 31 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.